Всім привіт, доброго дня моїм підписникам, хто дивиться на це відео і буде зі мною разом дивитись огляд стартового пакету Фармасі. Він іде от в такому пакуночку і виглядає саме таким чином. Рожевий. У складі його товари, які коштують зараз зі знижкою 55% для новачків, а вартість цих товарів зі знижкою 499 гривень, а взагалі в два рази більше, більше тисячі. Давайте я вам зачитаю, які є стартові набори. Їх два. Так, зараз. Саме цей універсальний 499 гривень, 13 балів. В нього входить зубна паста Eurofresh Whitening, масажний гель з екстрактом кінського каштана, подвійний ефект 150 мл, крем для обличчя алоє, крем для рук з морською терапією Sea Therapy, шампунь для об'єму волосся Volumizing Dr. Tuna 225 мл, а також порція коктейлю для контролю ваги зі смаком ванілі NutriPlus 26 грамів і сашети та тестери на вибір компанії. Є ще один набор мейкап за ціною 549 гривень, 17 балів, входить в нього тонуючий BB крем 7 в 1 02 світлий, праймер основа під макіяж VFX Pro Camera Ready, рідка матова помада для губ, відтінок на вибір компанії, туш для вій Zen, сашети та тестери на вибір компанії. Набори доступні на другому кроці замовлення. І давайте я вам докладніше покажу, що сюди входить. Коробка Фармасі. І тут ще написано, чому Фармасі.
Продукт, сервіс, можливості, масштаб, інновації, довіра. І давайте будемо дивитись. У нас почну спочатку. У нас спочатку йде зубна паста Whitening Eurofresh із місваком. Ось він намальований. 50 грамів ця паста, вона дуже добре відбілює і дійсно очищує неперевершено. Паста дуже гарна. Ще тут є така зелена смужечка, я вже показувала у своїх відео. Вона означає, що паста не шкідлива для організму людини. При потраплянні, тобто в малих, звичайно, кількостях, якщо що, то нічого страшного не станеться. І ще у нас є тут масажний гель, з нього йде така коробочка, тому що вже не вміщається все. І з екстрактом кінського каштану подвійний ефект 150 мл. Він зеленого кольору, масажний гель цей. І зараз побачите, він отакий зелененький. Дуже добре охолоджує, знімає біль і знімає втому з ніг. Слідуюче крем алоє. У коробочці такий м'якенький, вона як бархат. Тут такі ззаду виїмки для того, щоб було зручно відкривати. Він зафольгований, цей крем, і містить у собі екстракт алоє. Далі шампунь для об'єму теж так от відкривається. Для об'єму волосся 225 мл. Шампунь має приємний свіжий аромат. Шампунь теж зафольгований, я вже ним користуюсь, у мене є ще один такий. І, до речі, алоє кремом і пастою я теж користуюсь. Мені це дуже подобається все. Слідуюче у нас порція коктейлю NutriPlus 26 грамів. Це порція із смаком ванілі. Тут високий вміст білка, а також вітаміни, і це за допомогою цього коктейлю можна контролювати вагу, а також додавати собі енергію в повсякденному житті. І якщо у когось нестача білку, теж з цією проблемою можна все вирішити за допомогою коктейля. І слідуючи у нас крем для рук «Морська терапія», теж зафольгований. Він приємного аромату із морськими мінералами, освіжаючий такий. Також тестери BB крему по номерах 1, 2, 3, 4. По зростаючій від світлого до темного BB крема. А також крема Resurface підходять для жінок від 30 до 50, десь 40 років. Тут є очисник, нічний крем, денний крем і крем під очі. А також два пробнички. Парфумована водичка жіноча одна і парфумована водичка друга. І, як я вже казала, цей стартовий набір, він йде по ціні 499 гривень зі знижкою 50%. Хто бажає, будь ласка, реєструйтесь до мене у команду. Я залишу силочку під відео, але не у інстаграмі, а у Ютубі. Буде силочка під відео. Знайти мій YouTube канал можна по шапці профілю в інстаграмі або у актуальних сторіс буде посилання на це відео. Там можна передивитися і ще багато інших. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд і пока-пока.